Вітаю, любі малята! Загадкова вікторина «Символи України». Ось послухайте уважно і скажіть відповідь. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, немає без кореня рослини, а нас, людей, без, вірно, батьківщини. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Так, герб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Гімн. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Це ознака сили й слави української держави. Прапор. В мене є великий хист, я співаю, як артист. Спів той радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Соловей. У вінку зеленолистнім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Стоїть дівчина над водою з розплетеною косою. Верба. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. Говорить доріжка, два вишитих кінця, умий своє обличчя, щоб бруд зійшов, щоб мене не забруднити, треба вчасно обличчя мити. Рушник. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їнна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Молодці, дітки! Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!